Такими рейдами МНСники практично зненацька застають працівників культурно-розважальних закладів. Про них ніхто не попереджає, відповідно, й приховати недоліки не вдається навіть найспритнішим. Проте, у кого все в порядку і як книжка пише, тому хвилюватися немає причини.
Особливу увагу звертаємо на шляхи евакуації, стан електрогосподарства, наявність первинних засобів пожежогасіння, також пожежної сигналізації та автоматики.
Протипожежний стан цього закладу інспектори називають задовільним. Вогнегасники є, пожежна сигналізація теж. Втім, зафіксували і незначні порушення.
В даному закладі на кухні є електроплити, це великий плюс, що не використовується газове обладнання, але одне із порушень – немає установки пожежогасіння над кухонним обладнанням, що потребують вимоги пожежної безпеки.
Перевірки таких закладів проводяться щорічно, але працівники їх зазвичай очікують, тож готуються заздалегідь. Все ж безпека передусім, кажуть у закладі, тому з собою теж потрібно бути чесними.
Намагаємося не порушувати, не слідкувати за протипожежною безпекою. Ми відповідаємо за безпеку наших відвідувачів і також за наших працівників.
Триватимуть такі перевірки до кінця місяця. До того часу МНСники мають перевірити всі культурно-розважальні заклади області. Нагадаємо, їх у нас 235. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, ЧАс новин, Чернівці.